Доброго дня. Я дякую всім, хто прийшов на прес-конференцію, яка присвячена тому, що в неділю вчора в Україні відбувалися вибори в об'єднаних громадах. 41 громада обирала своїх голів, а також депутатів. Дуже знакові вибори. Но в першу чергу я хочу нагадати, що «Батьківщина» послідовно виступала проти процесу централізації, який реально назвали процесом децентралізації. Ми вважаємо, що об'єднання громад – це є, по суті, ліквідація частини поселенської мережі в Україні, малих сіл, малих селищ, це урбанізація України і реальна очистка такими, ну як би то, подібними до демократичних процедур методами очистка сільськогосподарської землі від аграріїв, від сільськогосподарських подвір'я, які живуть в маленьких селах. Ми від початку до кінця говорили про те, що процес так званого об'єднання громад – це процес звільнення сільськогосподарської землі від селян. Ми були проти і залишились проти, але ми взяли участь в виборах в 41 об'єднаній громаді як партія «Батьківщина» лише з однією метою, щоб не дати права, не дати можливості ліквідувати сільські школи у віддалених селах, не дати ліквідувати ФАПи, це, по суті, систему охорони здоров'я в віддалених селах, не дати можливості припинити будь-яке життя в малих селах і, крім того, не дати на корупційній основі розібрати землі, які знаходяться в об'єднаних громадах, а також за їх межами. Саме тому наша мета була не дати добитися сьогодні високопосадовцям в Україні головної мети, заради чого вони проводили цей процес об'єднання громад. Це звільнення сільськогосподарської землі від селян. На сьогоднішній день ми маємо певні результати. Які це результати? Всього в 41 громаді висувалося 850 депутатів. Крім того, висувалися кандидати на голів об'єднаних громад в 41 об'єднаній громаді.
Які результати ми отримали? Ну, в першу чергу, якість самих виборів, як вони проходили. І хочу послатися тут в тому числі і на наш досвід участі в цих виборах, і на висновки, які зробила громадська організація «Опора». Що ми бачили на цих виборах? Ми бачили на цих виборах те, що, на жаль, бачили на виборах під час правління Януковича. Підкуп, в тому числі великими аграрними кланами виборців в тих об'єднаних громадах, де цікавить сільськогосподарська земля аграрні клани і аграрну мафію. І те ж саме в тому числі підтверджують і висновки, які зробила «Опора». Вони назвали підкуп одним з елементів, які спостерігали під час цих виборів. Другий важливий елемент цих виборів – це те, що знову був масштабно використаний адмінресурс. Це означає, що з бюджету викидали гроші на те, щоб окремі депутати, окремі голови, які йшли на кандидатів об'єднаних громад, на голів об'єднаних громад, використовували бюджетні гроші і, як би то оперуючи бюджетними грошима, вони намагалися виграти ці вибори. Так само на деяких дільницях, в деяких, власне, об'єднаних громадах вимикалася електроенергія для того, щоб не дати можливість підрахувати голоси. На наших кандидатів на голів об'єднаних громад, на наших депутатів чинився просто фундаментальний тиск головами адміністрацій президентських на місцях, районних, обласних, для того, щоб вони залишали лави партії, щоб вони не йшли від партії «Батьківщина». І це було просто вопіюще. Насправді дуже шкода, що після двох революцій знову ж верховна влада України тисне на людей, які йдуть на вибори, тисне на чесність підведення результатів, тисне, по суті, на всю країну, продовжуючи кришувати брудні вибори. Але незважаючи на все це, все-таки наша команда прийняла участь в цих виборах, і результати наступні. Ну, перше, я скажу по депутатам. 850 депутатів – це всі мандати, які розподілялися в 41 об'єднаній громаді. З них половина йшла самовисуванням. Самовисуванням Верніше, половина перемогла самовисуванням. 412 депутатів з 850 перемогли самовисуванням. А 50% – це 410 депутатів в цих 41 громаді, перемогли як депутати, яких висунули партії на своїх конференціях. І отут я хотіла би чітко сказати про результати саме тієї партійної частини. Там, де йшли самовисуванням, тут окрема історія і окрема статистика. А там, де йшли кандидати від партій, отут треба говорити про результати, які дали саме партії, саме команди на місцях. Так от, із 410 депутатів, які перемогли, отримали мандати і були висунуті від партії, 128 кандидатів виграли ці мандати від партії «Батьківщина». Це означає, що 32% депутатів, які йшли від партії, перемогли депутати «Батьківщини». 32%. Це повністю підтверджує ті соціологічні опитування, які робилися останній час. На другому місці з відставанням майже втричі, всього 49 депутатів отримав блок Петра Порошенка. І те, що зараз розповсюджується якась некоректна інформація, це обман. Насправді можна рахувати тільки тих кандидатів від партій, які офіційно висунуті партіями і які не йшли самовисуванням. Ми можемо переконатися, що це абсолютно коректна оцінка. Тобто 32% депутатів, які йшли від партій, це партія «Батьківщина», і 12% це ті, хто перемогли і офіційно йшли від блоку Петра Порошенка. Це говорить про те, що влада як така взагалі вже не має ніякого впливу на місцях, що влада викликає сьогодні тотальну агресію і що сьогодні люди віддають перевагу опозиції, тому що розуміють, що країна рухається в абсолютно неправильному напрямку. І ці вибори показали, що, по-перше, використовуються на виборах брудні технології, а по-друге, що ці брудні технології можливо просто долати і все ж таки на демократичній основі можуть перемагати депутати від опозиції. Я хочу подякувати всім людям, які ходили і голосували на цих виборах в 41 об'єднаній громаді. По-перше, всім, хто прийшли проголосувати, явка була дуже високою. В деяких громадах вона досягала 60%. І друге, я хочу подякувати за те, що люди віддали свою перевагу від всіх, хто висувався від партії, партії «Батьківщина». Ми з великим З великою перевагою зайняли перше місце на цих виборах по кількості обраних від партії депутатів по відношенню від всіх, хто висунутий від партії. І це висока оцінка роботи нашої команди. Я також хочу зразу сказати, що ми, як команда, будемо формувати фракції в усіх об'єднаних громадах, де ми здобули перемогу. І ми будемо робити все, що можливо, і все, що тільки ми в цій ситуації можемо вибороти, для того, щоб жодне маленьке село не зникло, щоб жодних селян не виселили з своєї території, щоб не позбавили їх права мати доступ до шкіл, до ФАПів, до клубів, до всього, що складає життя села. І я думаю, що така боротьба зараз буде дуже напруженою. Але ми готові в цій боротьбі захистити людей. І ми готові не допустити згортання малих сіл, згортання спеціальних поселень, а також нищення сільськогосподарських подвір'я. Ми будемо також боротися в бюджеті за те, щоби необ'єднані громади, села, селища і міста не позбавляли права мати власну доходну базу. А це означає, що за селами, селищами і містами районного підпорядкування, які не об'єдналися, мусять бути закріплений податок на доходи фізичних осіб і мусять бути закріплені всі інші податки, які створюють їх бюджет. Гройсман планує селам, селищам і містам районного підпорядкування, які не об'єдналися, не дати жодного відсотку податку на доходи фізичних осіб і зробити їх тотально дотаційними, для того, щоб примусити знову через фінансовий тиск об'єднуватися всупереч волі громад. Ми тільки за добровільне об'єднання громад без тиску. І друге, за що ми будемо боротися, щоб для необ'єднаних громад, так само, як і для об'єднаних, дали право розпоряджатися землею, яка входить в межі території громад. Ви знаєте, що таке право у них фактично забрали. Забрали Яценюк, Гройсман, президент останній. І зараз вони говорять, якщо громади об'єднались, розпоряджайтеся землею. Але якщо громади не об'єдналися, то земля за межами громад не ваша. Це неправда. Все, що в межах громад, незалежно від того, об'єднались громади чи ні, мусить належати громадам. І розпоряджатися землею вони можуть самостійно. І це ключова основа справжньої децентралізації.
Я можу вам сказати, що ми дуже добре усвідомлюємо, що від сіл, які віддалені від центру об'єднання громад на 12-17 кілометрів, діти не зможуть доїхати до тих шкіл, які будуть в центрі об'єднаної громади, в центрі надання послуг. Тому що тоді дитині треба встати в 6 годин ранку, їхати декілька годин по тим сільським дорогам для того, щоб потрапити в школу. Якою дитина вже в ту школу приїде, а потім так само вночі назад, по тим же самим дорогам, і знову ж невідомо, наскільки безпека дітей буде захищена. І тому ми проти закриття сільських шкіл, ми проти закриття будь-яких лікувальних закладів в віддалених селах, і ми проти того, щоб села малі зникали. Ми вважаємо, що для кожного села, навіть самого маленького, мусить бути створена програма його відродження, програма його розвитку і збільшення, а не об'єднання з містами районного підпорядкування і, по суті, позбавлення села права на життя. Наступну неділю, 18 грудня, відбудеться другий етап виборів до об'єднаних громад. І там вже буде 142 громади обирати голів і депутатів. І я хочу зараз звернутися до людей. Будьте дуже обережні. Тому що сьогодні за гроші, за примус, в тому числі і даючи право голосувати без паспортів, велика аграрна мафія на чолі з сьогоднішньою діючою владою хоче опанувати об'єднані громади виключно для того, щоб узурпувати і забрати собі сільськогосподарську землю. Будьте дуже уважними, коли ви обираєте. Сьогодні влада намагається пустити голів, кандидатів на голів об'єднаних громад і кандидатів в депутати як самовисуванців. Вони знають, що ті, хто йде від блоку Петра Порошенка, від сателітів, які представляють аграрні клани, вони всі підуть самовисуванням. Не дайте їм шансу опанувати наші громади. Так, як вони це зробили по всій Україні. Вони опанували сьогодні Україну своїми корупційними інтересами. І зараз вони хочуть залізти в кожну громаду. Не дайте їм такого права. Боріться. І якщо людина йде самовисуванням, як депутат на мажоритарному окрузі в об'єднаній громаді, або якщо людина йде самовисуванням як кандидат на голову об'єднаної громади, уважно придивіться, чи це поважна людина, чи вона дійсно відстоює ваші інтереси, чи під самовисуванням приховується належність до партії влади або до тих аграрних кланів, холдингів, які бачать сьогодні село як свою здобич. Батьківщина як стояла, так і буде стояти на захисті інтересів селян. І ми будемо всіма силами відстоювати їх право розпоряджатися своєю землею і своїм життям. Дякую за увагу. Будь ласка, які є запитання?
Шановні колеги, прошу запитання до професора.
Доброго дня, мене звуть Роман Кравець, Українська правда. Пані Юлія Володимирівна, скажіть, будь ласка, ми хочемо почути вашу позицію стосовно Надії Савченко. Вчора в ЗМІ з'явилася інформація про те, що вона зустрічалася в Мінську з терористами. І яка позиція фракції? Чи буде вона, можливо, виключена з фракції? І чи ви сьогодні з нею або плануєте з нею зустрічатися? Дякую.
Ну, по-перше, я хочу заявити чітко і зрозуміло позицію партії «Батьківщина». Ми вважаємо, що будь-які переговори з терористами є недопустимими. І це наша позиція протягом всього часу, поки йде війна Російської Федерації проти України. Ми вважаємо, що ці терористи є маріонетками і вони не мають права приймати участь в будь-яких переговорах. І саме тому ми не підтримували Мінські протоколи, тому що там вже президент України, діючий, допустив, що за стіл переговорів сіли так звані представники так званих неіснуючих новостворених республік. Ми тоді були проти переговорів з терористами, і ми зараз категорично проти переговорів з терористами. Ми вважаємо, що дипломатичним чином в форматі Будапештських домовленостей і в форматі, який підписував Будапештський меморандум, мусять проходити переговорні процеси з керівництвом країни-окупанта, яка і стоїть за всіми діями, які відбуваються в Криму і на сході України. Ви добре знаєте, що Надія Савченко заявила про створення свого власного політичного проєкту. І тому вона не координує свою діяльність з партією «Батьківщина», вона не узгоджує будь-які свої дії, і тому партія «Батьківщина» за ці дії не несе ні відповідальності політичної, ні будь-якої іншої. Ми вважаємо, що переговори з терористами недопустимі. Вони безперспективні і вони, на наш погляд, проти інтересів України відбуваються. Я також хочу дуже чітко сказати, що партія «Батьківщина» не підтримувала і не підтримує Мінські домовленості. Ми вважаємо, що вони також були зроблені для того, щоб затягнути час і ще далі, ще більш системно і сильно окупантам войти на територію України. Але зараз ці мінські домовленості, мінські протоколи є, і значна частина демократичного світу дивиться на їх виконання, і тому наша позиція дуже проста. Спочатку мир на території Донбасу, повна демілітаризація цієї території, відновлення українсько-російського кордону в тих межах, яких він був, ніяких ліній розділу, повернення всіх біженців, я говорю біженців, тому що це війна, на свої місця перебування, в свої оселі.
І після того можуть взагалі обговорюватись політичні питання. Дуже чітка наша позиція. Дякую.
Можна уточнення. А чи збираєтесь ви, можливо, з нею говорити, зустрічатися з пані Надією Савченко? Дякую.
Я думаю, що на фракції ми обов'язково будемо мати з нею розмову на цю тему.
Наступне запитання, прошу. Є, шановні колеги? Можна? Так.
Пані Юлія Володимирівна, підкажіть, будь ласка, чи знаєте, ну, взагалі, яка подальша доля Надії Савченко у фракції, і чи відомо вам, з яким паспортом Надія Савченко їздила до Мінську, чи це був дипломатичний паспорт?
Мені нічого про це, на жаль, не відомо. Я ще раз підтверджую свої слова, вона не координує свої дії і свої промови з партією «Батьківщина». І наші позиції тут радикально розходяться.
А подальша доля її як будете вирішувати?
Я вважаю, що Надія Савченко визначила вже самостійно свою долю. Вона створює свій власний політичний проєкт, де вона буде лідером і вона буде визначатися, як планувати свою політичну діяльність.